Дуже важливо, що ми завозимо українське, і я майже кожного дня отримую від українських бізнесів повідомлення: "Вікторія, ринок просто пропадає, зробіть, допоможіть". І сьогодні відкривається в Польщі перший магазин «Смакоті», де дуже багато українських товарів. Ксенія, менеджерка з цієї компанії, моя учениця, між іншим, і, власне, розкаже, що тут є українського, що маєте в магазині.
Дивіться, дуже класно, дуже компактна коробка ось така для капкейків, поляки кажуть, для бабечок, так, вона є різних розмірів, починаючи від одинички ось такої, буквально маленької, мініатюрної, і закінчуючи 12-кою. Це наш український виробник, фірма Буше. Також проходьте далі, ось тут можна познайомитись, у нас мега великий асортимент декору.
Клас.
Це є український виробник, завод Фондекор. Асортимент різний, тематика надзвичайно різна. Тут можна знайти як і для хлопчиків декор. Це такий чисто символічний на весілля, наприклад, для діток, тематика музична, ось такі милі приємні ведмедики. Все це наш український виробник.
Клас. А ще тут ці форми?
А також кільця металеві, так.
Кільця.